Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо, чому на Землі бувають пори року. Давайте спробуємо відгадати декілька загадок. Сніг на полях, лід на водах, віхола гуляє. Коли це буває? Це буває зимою, так. Наступна загадка. Тане сніг і небо плаче, промінь по гіллячках скаче, кішкам стало не до сну, ми зустрічаємо весну. Молодці! Відгадайте ще одну загадку. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощ немов крізь ситечко. Наступило літечко. Молодці! І остання загадка. У садку, у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Це осінь. Молодці! Дітки, а чи замислювалися ви, чому осінь змінює зима, а за весною приходить літо? Теплі пори року, такі як весна і літо, змінюються холодними, такими як осінь і зима. А це відбувається тому, що Земля обертається не тільки навколо своєї уявної осі і змінюється день на ніч, а ніч на день, а ще й вона обертається навколо Сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує різну кількість тепла і світла. Вісь Землі постійно нахилена, повторюся, тому в різні пори року Земля отримує від Сонця неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, Сонце припікає сильніше. І якщо з променя ковзають по поверхні, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на Землі. Загалом, дітки, є 4 пори року. Давайте ми їх пригадаємо з вами. Зима, весна, літо і осінь. Молодці. Земля обертається навколо Сонця приблизно за 365 днів, або цей час ми можемо ще назвати рік. А ось шлях, дітки, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою. Тобто Земля рухається навколо своєї осі і в той самий час проходить шлях навколо Сонця. І ось цей шлях і є орбіта.
Рік, дітки, пам'ятаємо, проміжок часу, протягом якого Земля робить один оберт навколо Сонця. А доба, дітки, це 24 години, коли Земля робить повний оберт навколо своєї власної осі, яка є уявною лінією, що проходить через всю нашу планету по центру. Давайте поміркуємо, дітки, як зміни дня і ночі впливають на наше з вами здоров'я і в яку пору доби ви найактивніші. Зміни в неживій та живій природи залежать від положення сонця, змін дня і ночі, а так само місяців року. Протягом року ми спостерігаємо зміни активності. Навесні, коли світловий день збільшується, активність зростає, а восени, навпаки, активність живої і неживої природи зменшується. Тобто ми з вами дуже активні вдень, вранці, а вже під вечір наша активність стає меншою, а вночі ми взагалі не активні, тому що ми з вами відпочиваємо. Зміна пір року – незмінне явище природи. Його причинами є нахилена земна вісь і рух Землі навколо Сонця, який триває 365 днів, або, як ми кажемо, рік. І повторюємо ще раз, що шлях, яким Земля обертається навколо сонечка, називають орбітою. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, свої зошити на сторінці 12 і 13. Та давайте спробуємо закріпити те, про що ми сьогодні говорили на уроці, і виконаємо деякі завдання. Сторіночка 12, завдання перше. Погляньте, будь ласка, перед нами є табличка із невеличкими прямокутничками, а поряд на сторінці з лівої сторони є кольорові малюночки. Так от, нам з вами необхідно вирізати ці кольорові малюночки та наклеїти їх у відповідний прямокутничок відповідно послідовності зображення пір року. Тобто ми свої зображення маємо наклеїти в такому порядку, в якому порядку починаються наші пори року. Давайте, дітки, пригадаємо. Наш рік починається з якої пори року? Звичайно, зима, тому в першу клітиночку, в перший квадратик ми маємо наклеїти саме зображення зими. Далі, після зими яка йде пора року?
Після зими ми зустрічаємо весну, тому другий квадратик – це має бути наклеєне зображення весни. За весною іде літо, так, тому третім має бути малюночок літом. І остання четверта пора року, дітки, ми маємо наклеїти осінь, тому що вона завершує наш рік. Виконайте, будь ласка, завдання у своєму зошиті. Завдання під номером 2. Подивіться, у нас з вами є 4 прямокутнички із написом «Зима, весна, літо, осінь». Подумайте, будь ласка, і намалюйте позначку для кожної пори року, яка може вам підказати, що це саме ця пора року. Взимку, діти, що ми можемо з вами зобразити? Нам підказує про зиму сніжинка, так. Про те, що на дворі весна, ми розуміємо, коли на гілочках дерев з'являються квіточки. Про літо ми можемо судити, якщо зображений малюнок ягідки, наприклад, полунички, тому що полуниця – це точно літня ягода. І про осінь нам дається в знаки жовте листячко. Будь ласка, зобразіть позначку для кожної пори року у завданні другому. Сторінка 12, завдання третє. Роздивіться уважно малюночок. Покажіть стрілочками на малюнку напрямок руху Землі навколо Сонця, тобто орбіту, як Земля рухається навколо Сонця. Де це видно? Ось, дітки, ось тут ми бачимо, як наша Земля рухається навколо сонечка. Будь ласка, позначте саме тут стрілочками, що це шлях, яким Земля рухається навколо Сонця, тобто орбіта. Сторінка 13, завдання четверте. Позначте, будь ласка, правильне продовження речення. Зміна пір року – це явище, яке повторюється чи яке ніколи більше не повторюється? Звичайно, дітки, яке повторюється, тому що це відбувається щороку. Позначте, будь ласка, правильну відповідь у своїх зошитах. Завдання п'яте на сторінці 13. З'єднай лініями явища природи з їхніми причинами. Зміна дня і ночі, зміна пір року, сонце припікає сильніше, листопад.
Це явище природи. А яка їхня причина? Обертання Землі навколо Сонця, зниження температури повітря, сонячне проміння падає прямо, обертання Землі навколо своєї осі. Так от, дітки, нам з вами необхідно явище природи об'єднати з його причиною. Від чого відбувається зміна дня і ночі? Від того, що Земля обертається навколо своєї осі. Тобто перше явище природи з'єднуємо з четвертою причиною. Далі, від чого відбувається зміна пір року? Через те, що Земля робить оберт навколо сонечка. Друге явище природи з'єднуємо з першою причиною. Далі, сонце припікає сильніше. Через що? Через те, що сонячне проміння падає прямо. Так, тобто третє явище природи ми з'єднуємо із третьою причиною. І останнє, четверте явище природи – листопад. Від чого це відбувається? Це через те, що знижується температура повітря. Четверте явище природи з'єднайте із другою причиною. Завдання шосте, дітки, в зошиті на сторінці 13. Закінчіть, будь ласка, речення. Час, за яким Земля робить один повний оберт навколо сонечка, називається рік або 365 днів. Так, запишіть, будь ласка, слово. Продовжіть, закінчіть наступне речення. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою. Правильно, запишіть, будь ласка, це у своєму зошиті. І останнє завдання під номером 7. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці та намалюйте себе у вигляді фігурки хлопчика або дівчинки на відповідній сходинці. Мені було все зрозуміло зелена, мені було зрозуміло майже все жовта, мені було багато що не зрозуміло червона. А я пропоную обрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку «Я досліджую світ». Зелений колір, жовтий або червоний. І хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!